6 грудня українці відзначають державне свято – День Збройних сил України, свято справжньої мужності, героїзму і відваги військовослужбовців, завдяки незламному духу яких Україна досі лишається суверенною незалежною державою.
Кожен ранок – це безсонна ніч українських військових, які ризикують своїм життям заради нас.
Величезна пошана кожному воїну за оборону нашої держави та нашого життя. Низький уклін і світла пам'ять тим, хто віддав своє життя за нашу незалежність, нашу свободу.